Помагаю всім. Я Ісуса бачила в суперкнизі.
Доню, той дьявол, за якого ти сказала, він тут от сидить.
Ми його виженемо в ім'я Ісуса.
Керує.
Ми його виженемо во ім'я Ісуса Христа.
Якби його тут не було, дитино, я би був інший. Повір.
Олежка, ти хочеш, щоб ми його вигнали?
Дуже би.
А ви знаєте, в мене в серці нема черв'яків, в мене нема в серці дьявола і в мене в серці Ісус.
Ісус живий. Олежка, я тебе благословляю, я буду сюди підходити. Ти десь, а де підвал? Далеко?
На 15.
На 15 квітня. Десь тут буде, дивися, час від часу будеш бачити ту машину, бач, чорна, Нісан. То моя машина. Якщо ти її бачиш, знай, я тут, можеш мене дочекатися. Я десь буду виходити, будемо общатися. Господь живий.
Спілкуватися.
Так, Він тебе любить. Він змінить твоє життя.
Я дуже люблю Україну.
Ти будеш побритий, з зубами, в нових одеждах. Бог сильний тебе підняти, взивай. Почни, от я піду, почни взивати до нього.
Ти не будеш брудний, ти не будеш митися, ти будеш зцілений ранами
Бог тебе почистить.
Я акурат сам себе можу.
Ісуса.
Ранами Ісуса, алілуя. Ти сам себе не почистиш. Господь тебе почистить. Тільки дай, не будь гордим. Скажи: Господь, почисти мене. І все. Во ім'я Ісуса. Все, благословляю тебе. Благословляю.
Дякую.
Хочеш, помолимося за тебе?
Я дозбираю це.
Господь Ісус, алілуя, благослови Олега. Я знаю, що твоє серце болить за нього, ти любиш його сильно. Я прошу, підніми його. З цієї прірви витягни його, ти помер, щоб в ранах твоїх він знайшов зцілення. Благослови його. Іменем Ісуса. Диявол, я забороняю його мучити в ім'я Ісуса. Прочь всякий дух нищеты, нечистий дух. Іменем Ісуса Христа благословляю Олега. Амен. Кажи.
Ти знаєш, колись я була у Львові в бабусі своїй, і мій дідусь послизнувся і впав, його було неможливо підняти, він вже чуть-чуть свалився вже готов, і він чуть-чуть старенький. Але нам люди допомогли його довести додому, і він дуже тяжко дійшов.
Але ти помолилася, і все було добре.
Так.
Ідемо.
Я навіть...
Все, Олежка, благословляю тебе. З Богом.
Слава Ісусу Христу!
Алілуя.